Знаєте, всяка економічна активність Путіна от останнім часом, вона має публічний характер, публічний і для зовнішнього користування. От Путін на БРІКС збирався не більше і не менше, як утворити нову розрахункову систему, якщо не взагалі фіатну валюту.
Угу.
Тепер давайте подивимося склад БРІКСу і з ким ці країни торгують. Вони торгують з Заходом, передусім Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Отже, Індії, Китаю, я вже мовчу там про Бразилію, Кубу, це і інші країни, які входять до БРІКСу, їм потрібні долари і євро. То скажіть мені, будь ласка, навіщо їм ця нова фіатна валюта, з якої ну ніколи ви не зроби, не зробите реальних золотовалютних резервів? Да, от долар може входити до складу золотовалютних резервів, євро може, єна може, швейцарський франк також може. А от та валюта, яку створять БРІКС, то от якщо взяти за сто відсотків всі золотовалютні резерви, які, резерви центральних банків, які існують в світі, то найбільше з країн БРІКС там має юань. Знаєте скільки? одна ціла вісім десятих відсотка зі ста відсотків. Ну про яку фіатну валюту можна говорити з е, країнами БРІКС? Тобто ця, ця ідея Путіна, вона була мертвонародженою з самого початку, і з самого початку вона не реалізована і не буде ніколи реалізована. Що стосується е, ідеї підтримки російської агресії проти України, то крім, ну я не думаю, що ніхто не, не буде ображатися, якщо я назву Гутерреша мерзотником, ніхто, крім мерзотника, голови Організації Об'єднаних Націй, який приїхав до військового злочинця, який підозрюється судом ООН, нагадаємо, в злочинах проти людства і людяності, мається на увазі викрадення українських дітей, так? Значить, він приїхав до нього, ручки, ручкається з ним і е, демонструє його як поважного світового лідера. Е, тому, як на мене, і наші журналісти, е, і, може, наші політичні експерти надають забагато уваги БРІКСу. От він минув, і все, і після нього більше нічого не буде. Ми з вами звідти вже нічого не отримаємо, нічого практичного з цього вже отримати неможливо, тому треба рухатися далі. Тобто БРІКС, БРІКС прийшов, черговий такий символічно-пропагандистський пшик Путіна пшикнув. І після, після цього можна розглядати там проблематику грузинських виборів, молдовських виборів, американських виборів, але не БРІКСу.
Угу, угу. А в мене один аргумент з приводу цього. Європейський Союз публічно підтримав візит Гутерріша на саміт БРІКС.
Ну, це очікувано, слухай, ну це очікувана, дивіться, це очікувана позиція.
Публічно. І Держдепартамент так само сказав, що ви можете робити свого.
Ну, він, типу, як генеральний секретар ООН, і він, ну, вони, єдине, дивись, підтримали, що вони сказали. Ми сподіваємося, що він під час візиту нагадає Путіну про територіальну цілісність України там, і багато інших якихось речей.
Ну, якщо в резолюції є згадка статуту ООН і територіальної цілісності, то з формальної точки зору, ну, був там Гутерреш і добре. Я кажу те, як це відбувається от в моральній площині, тобто в публічній, моральній, в моральній, політичній, тобто як це виглядало?
Публічні, да.
Ми бачили цю картинку, як Гутерреш буквально вклоняється Путіну як царю. Так Єлизаветі Другій не кланялися її підданці.
Та, звичайно, бачу. Я, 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 я...
Як, тобто це принижує статус ООН, це принижує світове співтовариство. Тому от поїздка Гутерреша, Європейський Союз і Сполучені Штати, так, вони відповідають дипломатичному політесу. Так, давайте почнемо з цього. Значить, заява Марка Рютте. НАТО не має права вето на участь країн-членів НАТО, якщо це не військові союзи. Тобто в будь-яких економічних, гуманітарних і інших союзах ці країни мають право брати участь, як, як їм заманеться.
Да.
Ну, це формальна сторона питання.
Да.
Звичайно, якщо вступить Туреччина в БРІКС, то буде багато питань не так у НАТО, як у Європейського Союзу щодо цього членства. Все-таки це інтернаціонал диктаторів, як ми зараз це бачимо. Значить, тому в, в даному разі заява Рютте, як на мене, має такий суто символічний дипломатичний характер. От з Китаєм цікавіше. Ми знаємо, що у Китаю серйозна економічна криза. Тобто Китай напередодні дуже серйозних економічних зрушень. І зовсім, зовсім не на користь влади Китаю.
Угу.
Ну, вже, мабуть, всі знають про іпотечну бульбашку, всі знають про падіння виробництва. А тут ще загроза приходу Трампа, який збирається вдвічі підвищити мита на китайські товари. А Канада вже підвищила мита буквально вчора на е, китайські товари. Тобто Захід потроху починає Китай, що називається, ставити на місце, та він і сам ставиться через м, свою внутрішню ситуацію, передусім внутрішню економічну ситуацію. Тому Китай, звичайно, зацікавлений в тому, щоб відігравати першу скрипку в такій організації, як БРІКС. Але ж там у нього головний конкурент Індія. Індія і Китай – це серйозні дуже конкуренти. Дуже часто навіть по певних номенклатурах товарів. Вони спільно конкурують за західні ринки. Причому дедалі більше. Дедалі більше в Індії виробляється тих товарів, які виробляються і в Китаї. Особливо таких близьких до високотехнологічних. Ще не високотехнологічних, та? Вони ще не виробляють китайські машини. Ну, але, але вже свою космічну станцію на місяць, як, як і Китай, посадили. Отже, в цьому БРІКСі виникає, виникає така от суперечність. Але Індія так чи інакше являє собою демократію. От як це не дивно, кастове суспільство, але за кількістю населення.
Найбільша демократія в світі. Да.
Значить, але Індія являє, являє собою демократію, тобто там партійна е, система, Китай авторитарна система. І Індія, в силу того, що вона демократія, в силу того, що вона прагне до західного світу, в силу того, що в неї одна з офіційних мов англійська, не будемо про це забувати. Також те, що її програмове забезпечення, її ліки і інша продукція дуже конкурентні на західних ринках. Тобто Індія тут становить з одного боку конкуренцію Китаю, а зі, а з іншого боку вона чудовий місток між Заходом і отим от нещасним БРІКСом. До речі, як і Туреччина в менш чудової, в силу меншої країни, географії, авторитарного стилю правління і таке інше.
Угу.
Тому уже зараз в БРІКСі, якщо ми вже носимося, даруйте, з цим БРІКСом, в БРІКСі уже зараз намічається розкол. Е, немає жодної країни в БРІКСі, крім Білорусі, яка б тяжіла до Росії. Ну, дивіться, Куба до Росії. Ну, зараз, знаєте, кубинський лідер не приїхав на БРІКС з одної простої причини.
Угу.
У нього всі десять мільйонів людей лишилися без електроенергії. От, от так раз і, і, і залишилися. Причому почалося з урагану, а закінчилося відсутністю запасних частин, вони просто не можуть відновити енергосистему е, країни. Так? Е, Саудівський принц не приїхав, тому що він демонструє свою окремішність, у них своя позиція по квотах на видобування нафти, і йому якось опинитися все-таки Саудівська Аравія, королівство, яке прагне перетворитися на високотехнологічну державу, тобто свої нафтодолари конвертувати в технології, конвертувати в соціальні проекти. От одне тільки місто Неом, чого варте, яке вони, ви знаєте, будують, так?
Угу.
Тобто Саудівській Аравії, яка претендує на респектабельність, зараз опинитися з Кубою, з Білоруссю, з Росією на одній лаві, ну якось не камільфо. Вони...
Так вони ж прагнуть бути членами БРІКС.
Е, принц не приїхав.
Їх не беруть. Ну, їх не беруть.
Е, в Саудівську Аравію?
Так.
Ні, їх беруть.
Їх беруть, їх за...
Ні, вони не є членами БРІКС.
Ні, не є, звичайно.
Ні, вони не.
Їх затягують, але а вони дистанціюються. Вони ні, ні. Його запрос... його запросили, його дуже припрошували на БРІКС, всі припрошував. Але принц Бен, Бен Салман, не, фактично, він же, ну, король старий, тому керує державою принц.
Ага.
Значить, він не приїхав, він відмовився. Навіть Токаєв, президент Казахстану, приїхав, але перед цим зробив заяву: ми в БРІКС вступати не будемо.
Так. Так, так.
Тобто, як на мене, все те, що городив Путін з цим БРІКСом, воно все в нього провалилося. І з чого тут ми можемо скористатися? Нам, очевидно, треба шукати окремо спільну мову з Туреччиною, і от те, що ви згадували зараз пропозицію Гутерреша, так, по зерновій угоді, по чорноморській безпеці, по тому, щоб забезпечувати там проходження передусім продовольчих товарів.
Угу.
Для України, як на мене, це невигідно. Тому що нам, по-перше, потрібно залишати більше продовольчих товарів всередині країни, тому що у нас ростуть ціни на продовольство. І наше населення цього може не, не витримати. Так, я розумію, що повторюється ситуація кінця дев'ятнадцятого століття за Олександра Третього, коли українські поміщики продавали все зерно на захід, щоб отримувати золото, а там перший голодомор – це дев'яності роки двадцятого століття, коли люди буквально голодували, тому що все збіжжя було продано для того, для того, щоб українські поміщики, ну і російського походження, і польського походження, і українського походження, щоб вони забезпечували свої статки.
Угу.
Був, був такий період в нашій історії. Тому нам зараз, коли наші латифундисти чотирьох лап намагаються продавати зерно за кордон і залишати виручку валютну там, і не повертати її сюди, в, це не в суспільних інтересах. В суспільних інтересах максимально забезпечити продовольчу подушку безпеки для е, України. Але, е, окей, ці країни, та сама Туреччина, вони зацікавлені в нашому металі, в нашому зерні, ну, по-моєму, все, більше нічого, нічого руду ми зараз не, не вивозимо, значить, принаймні каботажним шляхом. Тобто вони зацікавлені в тому, що це дає Україні. От ця пропозиція, про яку ви сказали, не бити по енергооб'єктах, не бити по виробничих об'єктах.
Так.
Товариство, а де там мирне населення в цій пропозиції? Є в пропозиції Гутерреша згадка не бити по мир, мирних помешканнях, по мирних мешканцях? Немає такої.